До нас прислали ось такий китайський принтер. Їх останнім часом дуже багато всяких різних. Тут ще й не злили з нього фарбу, хоча тут зробити це доволі просто. Просто витягуєте оці бутилочки, зливаєте фарбу в пляшку і відправляєте разом з ним. Фарбу не злили, поки везли принтер, його перекинули, хоча на новій пошті його поставили на палету і закрили палетними бортами. Більш за все, що його перекинули ще до того, як він приїхав на нову пошту. Це вже його відмили, хоча все одно на ньому фарба залишилась і весь такий трохи забруднений. Дуже не рекомендую вам купляти всякого роду маркувальники в Китаї. Розповідаю чому. Бо тут в Україні їх нікому обслуговувати. Якщо тут щось вийде з ладу, шансів, що хтось його візьме на обслуговування, дуже небагато. Це принтер нашого клієнта. В нього стоїть багато таких вілетів в роботі. І вони вирішили купити собі такий принтер, трохи зекономити. Але я думаю, що зекономити в них не вийде, тому що проблема в тому, що тут чомусь забивається фільтр. Фільтр стоїть там всередині, він нестандартний, тобто заміни йому знайти дуже важко, вийдеться щось колхозити, і він вийшов з ладу буквально за пару місяців після того, як його запустили в роботу. Це вже каже про те, що щось тут не те. Розібратися дуже важко. Інструкція хоч і є, але не дуже розбірлива. Меню так само тут, хрен поймеш, дуже кривий перевод на екрані. Чесно кажучи, такий собі принтер. Тому не рекомендував би вам купляти всякого роду маркувальники на китайському ринку, не перевірені, і вони хоч і дешевші трошки, але все одно зекономити тут не вийде, бо надійність їх не дуже висока. Тому дякую за увагу.